Марія ніколи не шукала уваги. Вона жила тихо, так тихо, що інколи здавалось, її кімната існує окремо від усього двору. Старий будинок на три сім'ї мав свої звуки, запахи й характери, але був один голос, який хочеться вимкнути, як несправний радіоприймач. Голос Петра, сусіда навпроти. Його сміх знав кожен у подвір'ї. Гучний, різкий, з тим особливим присмаком зверхності, від якого стискається серце. Петро ніколи не приховував свого ставлення. Марія бідна. А бідність, на його думку, була не особливістю життя, а чимось на кшталт плями, яка робить людину нижчою. Він не казав це прямо, але кожна його усмішка, кожний погляд промовляли гучніше слів. Колись у Марії була інша реальність: чоловік, робота, затишок. Але хвороба прийшла швидко, і її життя розсипалося, як глина. Вона залишилася сама і на мінімальній пенсії. Вона не жалілася. Люди, які втратили багато, рідко шукають співчуття. Вони просто живуть. А от Петро ніби чекав моментів, щоб зачепити. Він посміхався, коли бачив її з найдешевшим хлібом. Робив зауваження, коли вона несла воду з колонки. Йому подобалося виглядати сильним поруч із її скромністю. Одного холодного ранку його слова боляче зачепили. Марія вийшла по воду. Котел знову не працював. Пальці нили від холодного цебра, а вона тільки встигла зайти у двір, як Петро вигулькнув з-за рогу. «О, знову тягнеш», – сказав він, і усмішка була така, ніби він смакує кожен звук. «Знаєш, Марусю, бідність – то не хвороба. З нею живуть довго». Марія мовчала, але він підступив ближче, відчуваючи свою перевагу. «Якби мої діти побачили, що я так живу, – додав він, витираючи руки об дорогий пуховик, – вони б мене в притулок відправили. Але ти тримайся. Це вже було занадто. Не самі слова, інтонація, тон людини, яка насолоджується тим, що стоїть вище. Марія поставила відро, щоб не розлити воду. Її руки тремтіли, але не від холоду. Вона підняла погляд. Вперше за довгий час. «Петре, і сміх, і гріх», – сказала вона спокійно. Його ніби стукнули. Усмішка зникла, але він швидко відмахнувся, зробив вигляд, що йому байдуже, але слово залишило слід. Марія пішла додому. І хоч не любила думати про образи, все ж відчувала, всередині щось змінилося, наче хтось тихий усередині сказав: «Досить». Увечері сталося те, що ніхто не очікував. Марія поверталася з магазину, коли побачила біля дверей Петра двох молодих чоловіків у темних куртках, очі злі, рухи різкі. Вони стукали у двері кулаками, вимагали, щоб він відчинив. «Петро, вилазь!» – кричав один. «Ми не збираємось чекати!» Марія інстинктивно зупинилася. Її серце закалатало. Це вже не схоже на сварку. Це щось гірше.
Петро відчинив, виглядаючи так, ніби провалився під землю. Навіть його хрипкий голос зник. Він говорив тихо, майже вибачливо. «Хлопці, діти сплять. Тихіше. Нам все одно», – сказав чоловік із папкою. «Ти обіцяв. І до кінця тижня або віддаєш, або буде інакше». І не так лагідно, як зараз, Марія почула, як у Петра здригнувся голос. Він щось пробував пояснити, але його не слухали. Один з чоловіків обернувся, помітив Марію і кивнув їй. Не привітно, а холодно, як свідку. Коли вони пішли, Петро стояв, наче вирваний із власного життя. За хвилину він помітив Марію. І вперше не посміхнувся. Погляд був порожній, зляканий. Людина, яка завжди сміялася над чужими проблемами, тепер тонула у власних. «Ти нічого не чула», – сказав він, намагаючись згладити голос. Але в голосі був страх і сором. Марія мовчки кивнула. Не через страх, через розуміння. Людина, що сміялась з її бідності, стояла тепер на тому самому місці, де недавно була вона. Уночі Марія довго дивилася у стелю. Вона не знала, що саме Петро наробив. Але знала інше – біда приходить тихо. І інколи життя так повертає, що сміх стає лезом, яке ріже того, хто ним користувався. Ранок був тихим, але дивно важким. Марія відчувала, що цей двір змінився. Не ззовні, всередині. Наче хтось відкрив старий ящик і не зміг закрити назад. Петро не вийшов зранку, не заговорив до нікого. Навіть діти, що гралися у дворі, обходили його двері. Марія цього дня зрозуміла. Його сміх не сміх сильного. Це був сміх наляканого чоловіка, який приховує власні тріщини. І за кілька днів, коли почувся несміливий стук у її двері, вона вже знала – це не хтось чужий. Це був той самий чоловік, який сміявся з її бідності. Тепер він приходив по допомогу. Марія відчула стукіт ще до того, як почула його. Ніби повітря змінилося. Стук був несміливий, обережний, ніби хтось боявся не тільки потривожити, а й зізнатися у власній слабкості. Вона відкрила двері, і Петро стояв на порозі. Той самий чоловік, що вмів сміятися голосно, а тепер ледве тримався на ногах. Обличчя сіре, руки в кишенях, плечі опущені. Він був схожий не на себе, на свою тінь. «Марино!» Голос зламався вже на першому слові. «Можна... цмінит?» Вона відступила вбік. Він зайшов, наче в чужий храм. Повільно, невпевнено, боячись подивитися в очі. У квартирі було тепло. Йому це було чужим, він знав лише холод свого характеру. Петро сів на край стільця, як людина, яка готується почути вирок, мовчав. Довго. Марія не поспішала. Деякі люди говорять тільки тоді, коли перестають тікати від правди.
У мене, почав він і зітхнув важко, так, ніби видихав роки. У мене проблеми. Серйозні. Дуже. Марія не здивувалася, але не перебивала. Ті хлопці, він ковтнув повітря, це не друзі. І не знайомі. Я узяв гроші. Давно. Ще коли був упевнений, що все зможу. Що життя повернеться до нормального русла. Він нервово потер обличчя, а життя не повернулося. А вони захотіли все назад. І ще зверху. Бо така в них робота. Марія уважно дивилася на нього. Він говорив як зламаний чоловік, але вперше, чесно, я не хочу... Він зам'явся. Просити. Але, Марино, я не маю до кого піти. Це було важче для нього, ніж будь-яке приниження. Для чоловіка, який сміявся над її бідністю, сказати «я не маю до кого піти» означало визнати повну поразку. «Мені треба трохи часу», – сказав він тихо. «Кілька днів, приховатися, перечекати, поки не знайду спосіб». Марія бачила, він не просить гроші. Він просить безпечну хвилину. Куточок тиші, якого ніколи нікому не давав. «Та ти ж завжди знайдеш вихід», – сказала вона рівно. «Ти ж сильний», Петро знітився. Його очі стали червоними. Сильний. Це слово тепер боліло йому так, як колись боліли її приниження. «Сильний», – повторив він гірко. «Та я боявся, що ти просто двері переді мною закриєш. І матимеш рацію». Марія присіла навпроти. Їй не потрібні були вибачення. Люди іноді платять не словами, а зміною. І вона бачила зміни у всьому. У його жестах, у зламаній спині, у погляді, що шукає порятунку, а не перемоги. «Я можу лишитися тут? Ненадовго, на пару ночей. Я тихий буду, нікого не потривожу». І ось тут Марія відчула щось несподіване. Не зловтіху, не торжество, а сум, бо коли сильні падають, вони падають болючіше, ніж слабкі. «Залишайся», – сказала вона просто. «Тільки без оцих твоїх слів. У мене вдома не сміються з бідності». Петро опустив голову. Сором запік щоки. «Пробач», слово, яке він не вимовляв нікому багато років. Того вечора Марія побачила іншу сторону Петра справжню. Не гучну, не хвастливу, не колючу, а просту, людську. Він допоміг скласти дрова, витер підлогу, бо у нього вже руки не трималися від нервів. Сидів тихо, надто тихо для людини, яка все життя шуміла. Коли настала ніч, він ліг на старий диван. Дихав важко. Марія думала, що він спить, але почула його тихий шепіт. «Як же я докотився!»
На ранок він встав раніше за неї. Поставив на стіл хліб, який купив на свої останні гроші. Вперше за роки Марія побачила в ньому не сусіда, що сміється, а чоловіка, якому боляче. «Марино», – він зупинився, бо слова не йшли. «Чому ти мені допомогла?» Вона подивилася прямо в очі. «Бо знаю, що таке, коли нікому допомогти». Він кивнув, і щось у ньому обвалилося остаточно. Але мир тривав недовго. Увечері пролунав сильний стук у двері, не несміливий, не сором'язливий, різкий, неприємний, той самий звук, який приносить біду. Марія відчула, як Петро за її спиною завмер. Його обличчя зблідло. «Не відкривай. Будь ласка», – прошепотів він, тримаючись за стіну. Стук повторився. Грубий, вимогливий. Хтось знав, що він тут. Марія підійшла до дверей. Серце билося швидко, але не від страху, від передчуття. Життя готувало їх обох до чогось більшого. «Маріє!» – пролунав голос з-за дверей. «Ми знаємо, що він у тебе». Петро стиснув голову руками. «Марино, не виходь до них. Не кажи». Але Марія вже знала. Цей момент змінить усе. Бо коли за людиною приходить її власна тінь, ховатися вже пізно. І саме тут, за тонкими дверима її старого дому, починалася справжня історія. Стук у двері ставав гучнішим, не нервовим, упевненим, гострим, наче хтось знав, що має право. Петро стояв у кутку біля вішалки, наче загнаний звір. Марія відчула, як він здригнувся кожного разу, коли кулак вдаряв у дерево. «Ми знаємо, що він тут». Голос за дверима був не злий, а холодний, людина, яка прийшла не лякати, а забирати. Марія підійшла ближче, але не торкнулася ручки. Петро прошепотів. «Марино, не відкривай, я прошу!» Але вона вже відчувала. Ховатися марно, двері були тонкі, як папір. Якщо вони захочуть зайти, зайдуть. Вона вдихнула, повільно, і відкрила. На порозі стояли ті ж самі хлопці, але їхній настрій змінився. Обличчя напружені, рухи стягнуті, ніби вони виконують не погрозу, а наказ. «Де він?» – запитав старший. Але тон був інший, більший. Особистий. Марія не відповіла. І тоді він сам нахилився вбік і побачив Петра у кутку. Розширив очі. Не від злості, від впізнання. «Значить, ти все-таки тут», – видихнув він. І цього разу в його голосі не було злості. Було щось інше, глибше, болюче. Петро відступив, стискаючи пальці так, що кістки побіліли. Я все віддам. Тільки час, трохи часу. Старший із хлопців зробив крок уперед, не погрожуючи, а ніби збираючись сказати щось важке. «Ти думаєш, ми через гроші тут?» Його голос зірвався. «Та ти хоч колись слухав, що тобі кажуть?»
Марія напружилася, Петро завмер. «Ми не за боргами прийшли», – сказав той, знімаючи шапку. «Твій син, він нас найняв». У кімнаті настала тиша, яка гірчила в повітрі. «Мій... Хто?» – прошепотів Петро. «Твій син. Той, якого ти вигнав з дому 15 років тому», – сказав хлопець, дивлячись прямо в очі. «Він хоче тебе знайти. Тиждень шукає, по всьому місту. Бо ти пропав, бо ніхто не знає, де ти мешкаєш, бо ти ховаєшся навіть від власної тіні». У Петра щось зламалося. Так, як не ламається від страху, так ламається від правди. Він послав вас?» Голос був розбитий. «Він», – кивнув хлопець, – «не щоб забрати щось, а щоб поговорити, сказати те, що носив усередині роками». Марія мовчала. Вона не знала його історію. Але тепер їй не треба було чути подробиць. Усе було в його обличчі. У цьому потрісканому, зморшкуватому обличчі людини, яка не вміла бути ні батьком, ні другом, ні навіть сусідом. Хлопець продовжив. «Він не знає, що ти в боргах. Не знає, що ти живеш так. Він думає, що ти досі той гордий Петро, що колись сказав йому: «У моєму домі слабкі не живуть». Пам'ятаєш?» Петро стиснув голову руками, ковтаючи повітря, ніби воно раптово стало рідким. Я тоді був дурнем, Він знає, перебив хлопець. Але хоче поговорити, хоче закрити це, хоче зрозуміти, та не може знайти. Тому ми... Тут Петро опустився на стілець. Дихання рвалось, як у рибини на березі. «Я не можу дивитися йому в очі», – прошепотів він. Після того, що сказав, після того, як вигнав. А тепер подивись на мене. На кого я схожий? На батька? Марія зробила крок до нього і спокійно сказала: «Кожен може впасти, питання в тому, хто піднімається». Петро не підняв голови. «Він хоче тебе бачити. Зараз», – сказав хлопець. «Ми можемо відвести, але вибір твій». Слова зависли у повітрі. І раптом у Петра стався той перелом, якого Марія чекала з першої хвилини, коли побачила його на своїх дверях, він підвівся. Не різко, важко. Кожен рух болів, але він стояв. «Відвезіть», – сказав він. «Тільки дайте хвилину». Марія кивнула, дала йому куртку, шарф, рукавиці. Все те, що він би ніколи не попросив раніше, він узяв, і цього разу без сорому. Сором був уже в іншому, у минулому. Коли він ішов до дверей, він раптом зупинився і повернувся до Марії. Чому ти мені допомогла?» – запитав він глухо. Марія подивилася прямо в очі. Бо інколи чужі стають ближче, ніж свої, і бо ніхто не заслуговує помирати сам. Його очі наповнилися сльозами. Не гучними, не рясними, тихими. Тими, що ламають гордість.
Марино, він ковтнув. Дякую. І вперше за все життя він сказав це щиро. Хлопці привезли Петра до невеликої кав'ярні на околиці. Усередині, за столиком біля вікна, сидів чоловік років 40. Його очі були ті самі, що у Петра, тільки без гордості, з тінню болю. Петро зупинився у дверях. Син підвівся. Вони дивилися один на одного довго без слів. І в цю мить Марія, яка залишилася за порогом, зрозуміла. Найбільший борг – це не гроші. Це ті слова, які ми сказали тим, кого любили, і ті, яких так і не сказали. Петро зробив крок, син пішов назустріч. І двоє людей, які забули, що таке сім'я, вперше за довгі роки сіли поруч не для сварки, не для докорів, а щоб почати спочатку. Увечері Петро повернувся з кав'ярні. Не тим, хто сміється з бідності, і не тим, хто ховається від життя. Він повернувся чоловіком, який зрозумів головне – гордість робить нас самотніми. А правда повертає додому. Марія глянула на нього й усміхнулася. Цього разу без жалю, з людським теплом.
Це була одна з неймовірних історій життя. Якщо вона торкнулася вас, напишіть у коментарях. Можливо, саме ваш відгук стане підтримкою для когось іншого. Поділіться своїми думками. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступні історії, які можуть змінити погляд на життя.